Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я покажу вам своє просування по роботі відьмочки. Я вам показувала підготовку і ось на сьогоднішній день, що у мене виходить. Відео у мене таке зараз спонтанне. У неділю у мене не вийшло записати нічого, тому що всі вдома і якось було не до знімання відео. От. А сьогодні спонтанно, нікого немає, думаю, зніму для вас щось, покажу, що у мене зараз виходить. Ось тут де личко, тут вже я зробила все, і бекстіч, бачите, і тут трошечки ось сюди бекстіч. Тут ще буде бекстіч, тут у неї ще оця мітла її, тобто тут ще буде дороблятися, то бекстіч тільки отут, де личко, і ось тут, де шия. Ось, дуже вона схожа. Вчора чоловік побачив, каже, якщо хтось дивився мультфільм діснеївський Пітер Пен, то там феєчка оця, що йому допомагала, то дуже схожа дійсно личком на неї. Ось таке враження, що звідти воно і взяте. От, тут, бачите, оця шляпка пішла, оце з металіком. Бачите, навіть в камеру видно, що воно трошки блищить. Зараз я спробую. Он, бачите, там іде бленд, різні кольори <clears throat> муліне і плюс ось такий колір, зараз я вам покажу, ось металіка, бачите? Звісно, не дуже таке задоволення вишивати металіком, тому що треба маленькі такі відрізочки, сантиметрів по 15-20 максимум відрізати, тому що <clears throat> хто вишивав металіком, той знає, що дуже він ламається і надовго його не вистачає, тому приходиться такими маленькими відрізками. Ось. Що хочу ще сказати, що на початку я вишивала ось по цій схемі кольоровій, але зрозуміла, що дуже важко, тому що нічого не зрозуміла. Не можу зафарбовувати, ну, там, де личко, то можна, а ось тут, наприклад, зафарбовуєш, а його, ну, не видно, що ти щось зафарбував, тому що темні кольори, та? А так, не зафарбовуючи, постійно вираховуєш, постійно дивишся, чи те, чи то ти вишив. Ну, коротше, мені так важкувато вишивати, тому я взяла ось таку чорно-білу. Ось, і тут вже, бачите, замальовую, але на чорно-білій немає бекстічу, на жаль. То приходиться і цю брати, і ось цю брати, коли бекстіч робити. То це не дуже зручно. Хочу вже, знаєте, було мені так скучно її шити, поки не зробила бекстіч, поки вона не стала на мене дивитися. Тільки зробила бекстіч, трошки мені стало веселіше. Але вже хочу сьогодні, може, ну, ще трошки її поколупаю, а завтра вже хочу до мережки повернутися. Ось, і вже щось з мережкою зробити, бо вона в мене там лежить, чекає мене, кличе. А тут вже хочеться до ось цього котика дійти, він такий милий. Ось.
Ну, коротше, і ще хочу з вами поділитися враженням про тканину. Я не знаю, щось я протупила подивитися перед тим, як вишивати, що це за тканина. Я думала, що це пермін. Ну так, на перший погляд, тому що вона така трошки дубовенька, і я думала, що це пермін. Але ні, це не пермін, це резинова якась тканина. Наподобі, от як у Dimensions в старих наборах. Але от я вишивала на такої резинова канва, саме канва, не льон. Ну, не тканинка, не рівномірна, я маю на увазі. Ось, то там. А тут, виходить, що така льон, начебто, і такий він резиновий. Вона дуже така, знаєте, бачите, вона стоїть просто. Ось. Оце начебто повинно висіти, так, а він стоїть. І вона як наче прорезинена, і дуже важко на неї вишивати. Треба брати товсту голку, у мене товстих голок мало, вже дві зламалося. Ну, коротше, і дуже важко протикуються вони, ці голки сюди. І всі руки поколоті. Ну, але нічого, просто як такий. Ну, коротше, треба перед тим, як сідати щось вишивати, вивчити, <laughs> що там дається в тому наборі, яка основа, чи не буде погано на ній вишивати. Я чомусь понадіялася, що там щось добре положили, і ось так. Не знаю, що це за тканина, що це за виробник таке робить резинове, не знаю, це загадка така для всіх. Ось, але бачите, є таке не тільки у Діма, і раніше можна було десь таке і побачити у інших, у якихось дизайнерів. От, а в остальному, в принципі, процес такий нормальний. Я б не сказала, що це відпочивалочка, от, але цікавий процес. Дивиться вона так, оце так хитренько, да? Десь щось напакостить зараз. І все. От. Ну і, в принципі, все, що я вам хотіла на сьогодні показати. Як бачите, я її вишиваю так от на п'яльцях. І ось у мене мій станочок, да? І отак я собі сижу і вишиваю. Не падай тільки, будь ласка. Ось. Ось так. Ось такі справи. Якщо є якісь питання, то запитуйте. Ось. Не знаю, що ще таке розказати. Начебто все розказала, що хотіла. Все, чекаю ваших запитань, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших лайків, чекаю нових підписників. Ось, бажаю вам тихого дня і більш-менш гарного настрою. Бережіть себе. Слава Україні! Па-па!